Всім доброго дня. Знову сонечко. Трохи почало проявлятися, потеплішало. Ну і досаджуємо наш садок. Техніка задіяна та сама, люди ті самі, коти бігають ті самі. Досадимо ще малинки, смородинки. І все буде у нас отлично. Садочок буде, мабуть, такий, як нам хотілося. А там подивимося. Малинка.
Буде обідно, як ми проб'ємо.
Всі при ділі. Не хватило нас трохи малини. Зараз дівки поїдуть, докопають і будемо досаджувати. Не хватило десь е, крайній рядок, десь двадцять саджанців не хватило. А так ці вже всі повні. Така краса виходить. Таким чином у нас проходить, проходить закладення фруктового саду. Заклали ми смородину, малину різних видів. Смородина також є чорна, є червона порічка. Ще там у нас є ожина різних сортів. Вже було у нас трохи посаджено. І ще декілька рядків ми сьогодні добиваємо. І виходить такий гарний садок.